Диплом європейського зразка і можливість працювати та жити за кордоном – це те, до чого прагне одинадцятикласниця Аніта. Саме тому, розповідає дівчина, вона й завітала на День відкритих дверей до Рівненського інституту слов'янознавства. Міжнародна співпраця вишу з іншими навчальними закладами надає можливість українському студенту здобути диплом, що відкриває перспективи працевлаштування як в Україні, так і за її межами, адже він дійсний у 105 країнах світу.
Мене приваблює Польща і загалом хотіла потрапити туди і згодом проживати, якби була можливість, я б там залишилася. Тобто ви б там проживали? Так.
Унікальною та досить популярною у виші є польсько-українська програма, що готує бакалаврів та магістрів з поглибленим вивченням іноземних мов за освітніми тенденціями вищих шкіл менеджменту Варшави та суспільно-природничих наук Вінсента Пола міста Люблін. Така плідна співпраця триває в Інституті слов'янознавства вже 2 роки і є свого роду єдиною та унікальною на Рівненщині, розповідають батьки абітурієнтів.
Ми, в принципі, хотіли попасти на польську програму на міжнародний туризм. Такий наш конкретний напрямок. Що в рівненських вузах точно більше немає, то ми це розвідали, знаємо. Так, бо, в принципі, факультетів такого напрямку то є фактично по Західній Україні. Є це і Львів, і Луцьк, і Тернопіль, ці факультети є по туризму, а це, напевно, така якась унікальна програма.
Саме тут, в Інституті слов'янознавства, готують кваліфікованих фахівців своєї справи. Такі спеціальності, як товарознавство та експертиза в митній справі, переклад, а також банківська справа – єдині на Рівненщині та відкривають чимало перспектив, розповідає адміністрація вишу.
Ці спеціальності якраз є найбільший попит. Тому що все-таки вони є унікальні, така спеціальність, наприклад, як товарознавство, експертиза в митній справі, це не тільки студенти можуть, випускники можуть працювати там в торгівельних фірмах, вони можуть працювати в любих експертних лабораторіях, де проводиться експертиза якості товарів, це і на підприємствах, які випускають певну продукцію, це і на торгівельних точках, де йде продаж продукції, і також в різних державних установах, які використовуються для контролю якості товарів та послуг.
Загалом цьогорічним абітурієнтам в Інституті слов'янознавства радять обирати в першу чергу якісну освіту згідно європейських стандартів та думати про перспективи завтрашнього дня. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошовець, випуск новин.